Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині в мене дуже старовинна страва, і я її дуже давно не готувала. І я ся за неї здогадала, і мені ся захотіло поділитися з вами сяким рецептом. Фріґа із токаном. Фріґа робиться з овечої бринзи на копченому салі, на солонині. Робиться токан, мамалига. І то ся получає дуже ситно та й смачно. Готується легко, буквально за пару хвилин ото у вас буде готове. І токан ся скоро робить, і фріґа дуже легко ся робить, і то виходить дуже смачно. Просто вам хочу вказати, що якщо брати бринзу овечу, та вона ся не топить, аби ся так натягала. А якщо у вас е, бринза із коров'ячого молока, бо роблять і таку бринзу, та вта ся буде, ну, так якби май натягати бринза. А сяка ні. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Туй на столі я собі все підготовила, що мені треба для сякої страви. А треба мені такі продукти. Кукурудзяна крупа середнього або дрібного помолу, пшенична мука біла, вода, суль і кусочок вершкового масла. Овеча бринза, просто я її витягнула із камери, вона ще повністю не розмерзла. У принципі, можеш брати і коровлячу бринзу. І кусок копченої солонини. І тепер приступаю до роботи. У горниць виливаю воду, нараз її посолю і чекаю, аби вона загорячила. Вода у мене сильно загорячилася, почти хоче кипіти. Я не чекаю, бо вона повністю закипіла, починаю всипати туди муку. Тоді не буде таких е, глюцок, не зробиться. І так активно мішаю. Всипаю кукурудзяну крупу, просто я кажу мука, і висипаю нараз білу муку, пшеничну. І сяк розмішую. Кукурудзяну я не всю нараз висипаю, а поступово її додаю. Кульку в мене пойде, я вам укажу і напишу у рецепті.
І сяк розмішую, додаю ще муки. І ото ще залежить від того, який ви хочете робити загустий токан. Його можеш робити май рідкий, можеш робити май густенький. Видите, він почав кипіти, кладу туди масло і розмішую із маслом. І якщо ви зробите токан май рідкий, він коли постоїть, він по-любому стане густий. У любому разі, кілько б ви туди муки не поклали. Ну, дивіться, сяк файно його розмішую. Я роблю то вінчиком, бо мені всім ладно. А далі візьму таке топтало, що ріпу топтати. Дивіться, взяла всяке топтало і тепер цим топталом вимішую. Можу взяти дерев'яну ложку, чим вам ладно, тим його вимішуйте. Аж треба муки ще додавайте. Я ще мало додаю муки, бо я хочу, щоб була май густа консистенція токану, або був такий май густенький. Нараз. І сяк його починаю вимішувати, доки він не почне одлипати файно від стінок посудини, від горшка. Дивіться, сяк його файно вимішую. Но огонь треба покласти самий мінімальний, або якщо у вас плита горяча, можна навіть і відключити раз. Там а далі опять включити, бо він дуже, у нас кажуть так, фльоцкає, бризкає, аби вам рука не попекло. Так що треба бути уважному. І дивіться, сяк його вимішую. Я десь давно вже знімала токан, у мене є на каналі, а й бо то десь було давно, там унизу, внизу на каналі, а до мене просять, та думаю, вже його зніму наново. Видите, який файний. Я много тепер не варю, просто вам показую, як це він робить. Маленьку порцію роблю на один раз. Бо ну, токан це робить свіжий усе. Хоча він добрий і загріти його в мікроволновці теж добре. І коли ви увиділи, що він сяк файно вже відділяється від посудини, все, він вже повністю готовий. Я кажу, можеш робити і май рідкий, але я на цей раз хочу робити мало май густенький. Дивіться, як файно от тає от посудина. Ну і все, токан у мене готовий. Дивіться, який він файний, гладкий, який він і має бути. Прикриваю кришку, аби ся не зробила зверху така шкурка, бо коли він буде відкритий, зверху така ся зробить шкурочка тверда. А за того прикриваю, і він там буде файний такий, най стоїть. Кладу його в сторону, він уже готовий.
А тепер зроблю фрігу. Робиться дуже легко і дуже просто. Беру фандел, кладу туди копчену солонину, яку я порізала на кусочки, такі невеличкі. І треба, аби ся зробили шкварки, аби ся витопив жир із неї і зробилися такі шкварочки. І це дуже така їда проста і дуже давня. Тепер, нинішнім часом, вона робиться май рідко. А я пам'ятаю, що давно моя бабка робила часто сяку їду. Токан із фрігу. Я не знаю, чи ви чули за сяку страву, чи ви її десь куштували, чи ви пробували або робили. Напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Всяк її перемішую, аби ся вона прожарила на обі сторони до такого рум'яного кольору. Дуже файно пахне солонина копчена. У мене є ролик, як ми коптимо солонину. Я вам лишу посилання, та можете подивитися, кого ще не видів, бо вже многі виділи, як ми коптимо солонину закарпатську. Так, шкварочки у мене файненько витопили, дивіться, якого файного кольору. Виділився жир. Тепер мечу туди бринзу. І так треба, аби ся бринза розтопила. Вона ся скоро топить. І це настояща овеча бринза. То буквально хвилинка-дві. Видите, вона ся починає так якби тягнути, топитися починає. І все, фріга готова. Немає нічого складного, абсолютно. А токан уже готовий стоїть, так що дуже ся легко готує ця страва. Чесно кажучи, і цю страву, всяку їду я вже давно не готувала. Дуже давно. Ну і все, пройшло пару хвилин, бринза ся розчинила, і все, і фріга в мене готова. Може, на вигляд вона не кознає, яка там дуже файна, а й бо це дуже смачна страва. Дуже смачна. Все, фріга у мене готова. Так, беру, намітую токан, видите, вон пара йде з нього, вон горячий. Ложкою набираю токану, кладу у блюдо і кладу туди фрігу ід токанові.
І сяк її подається на стул. Солонини можеш покласти май мало, май більше, то теж кульку ви собі хочете, так само і бринзи можеш класти, та й все. Думаю, що багатьом із вас і ця страва нагадала про ваше дитинство, бо давно і це була страва дуже така, ну, можу казати, популярна, дуже її часто робили. Зато люди давно й були здорові, що їли просту таку здорову їжу. Рецепт я вам напишу, особливо токану, мамалиги, кілько що я поклала. А бринзу та й солонина, то таке кусочок солонини, мало бринзи покладете, кілько собі хочете, то таке діло, то вже там не є якогось рецепта. І все. Думаю, що ця страва вам ся полюбить, так що обов'язково приготуйте і ви не пожалієте. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах із вашими знайомими, із вашими друзями. Ото допомагає розвивати мій український закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!